Ой. Фух. Дождалася. Ну, є одна проблемка. Велика проблемка. Я ж казала, що не здержуся. Поки воно жарилося, я вже <laughs> я вже наїлася. <laughs> Що мені робити? Звісно, діти поїдять. Усе. М, Я про себе кажу. Ви тільки подивіться, яка тут смакота. Ой, картошечка підрумянилася. Яка в неї корочка. Боже, Боже. Чого я не дождалася? Я нажерлась помідорів, подивіться, скільки їх тут не стало. Е, Воду п'ю тепер не без перестанку, ну, однак покуштувати покуштую. Ну це ненадовго, воно ж там всядеться, втрамбується, сходиться, відложиться. Так, ну що, а буду зараз куштувати. Ну я покуштую, бо я ж кажу, я вже наїлася. А діти вже сядуть їсти. М. Мене Ріта цю картошку м, капець як любить. Боже, яка вона добра. А салко. Отак би положити на картошечку салко та з'їсти. А воно вже сюди не лізе. Та оцим помідорчиком закусити. Як його вперти, ви скажіть мені, люди добрі. Салко вижарилося прекрасне. Конечно. М. З'їла тільки що м'яско, а там, ага, Тіма почула. Всім там. Я сало м'яско з'їла, вроді би свіжину з'їла. Так, немає слов. У мене там ще рибка, я зараз дітям поставлю рибку. Їдять з рибкою. Хлібчика наріжу. Хазяйка прийшла. Оце воно приучилося вже. Я їй з руки, а вона на руки.
Ти подиви на неї. А помідори як заходили, так і заходять. Так, зараз м'яска покуштую. Сіма, зараз як дам тобі. Не наглій. Хорош. Воно, естественно, все гаряче. А, так. Я сказала, підождала. Дуже гаряче, бо тільки все з духовки. Все от кісточки. Сімка думає, жреш без мене, да, Сім? М. Ба, яке це все добре. Це смакота. Bellissimo, не перевершено. Я помовлю теж картошку біла. З помидорами. Мгм. Так, зараз все-таки доїмо цю шкурочку із крильця. Так, ще пару помидорчиків. <laughs> Із мене точно, хватить. Так, хто їсть, хто вечеряє, всім смачного. Закидайте картошку в духовку, кидайте зверху салка. Буде отака штука, доставайте якоїсь закривачки. І це буде бомба. М-м. Всім тихої ночі, всім здоров'я, всім миру, всім любові, е, всім багатства, е, всім щастя і до зустрічі. І не забуваємо трішки лайкати, коментувати, гадості не писати. Сьогодні знову вечір е, по, по стихів, не стихів, а цих, ну коротше, складностей якихось, воно щось само пре. Ти, ти ж його не їстимеш. Воно гаряче.